Друзі, <laughs> вітаю вас на нашому каналі, в наших тепличних джунглях. Хочу сьогодні про що? Перший раз я посадила гібрид томату американської селекції Ремембе F один. Хочу вам показати цю рослину і розказати про неї. Це е, середньоранній, скажімо так, гібрид. Це оранжева сливка, вона буде оранжева. Достатньо стійкий він до багатьох томатних хвороб, індетермінантний, тобто з необмеженою точкою росту він може рости, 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 рости для е, закритого ґрунту. Ну, принаймні так виробник повідомляє. Е, перший раз я його вирощую, ось він є у мене кущик. Одразу вам скажу, е, трішки в нас тут загущено. Кущик підріс, напевно, вже два з половиною метри. А тому зверху я його опускаю, а знизу мені прийшлося зробити ось таку дугу. Ось він іде стволик, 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 ось стволик, ось стволик, ось його вже китиця, там далі. Ось є дві китиці. Хочу вам показати і розказати. Перша китичка, ми висаджували ці помідори, ми їх висаджували вісімнадцятого квітня. Було дуже холодно. Буквально два дня було тепло, потім було різке похолодання. Перша китиця практично не зав'язалася. На ній було дві помідорки. Ось одна маленька така лишилась недороблена, а іншу вже почервоніла вона, я її зірвала, ми потім підемо її і зважимо. Ось друга китиця, ось є третя китиця. Хочу вам показати. Ось, ось як він в'яже. В цій китиці я нарахувала дванадцять помідорчиків. В цій китичці я нарахувала раз, два, три, чотири, п'ять, шість е, крупних. І ще раз, два, три, чотири. Вони дрібні, ну я не знаю, чи він буде рости, чи не буде. Далі теж і тут є, і тут чотири китиці, і п'ята, і шоста є. Що по розмірам? Ну, по розмірам, ось як на долоню, знайшла стару лінійку, поміряю. сім на п'ять. Це трошки менший. шість на чотири. Дуже хороша вдала форма. Це от якщо в банку, я вважаю, це буде ідеально. Це оранжевого кольору повинна бути сливка. Буду я спостерігати. Поки що ніяких тут жодних обробок я не проводила. Ні біопрепаратами, ні хімічними препаратами від хвороб. Поки що обходимося, але, звісно, що, певно, ну, прийдеться обробляти, якщо буде зміна погоди, буде ризик виникнення фітофтори.
Підживлювала під корінь курячим послідом один раз, по-моєму. По листу кальцієвою селітрою один раз. І один раз бором, борною кислотою з розрахунку п'ять грамів на десять літрів води, ну це ну, так чайна ложка приблизно, розводила в гарячій воді і оприскувала. От, зав'язує, вважаю я нормально. Чи визріють вони, чи не визріють, звісно, що вони визріють, можливо, трохи пізніше, ніж воно мало би бути, тому що теплиця у нас, скажімо, не дуже добре освітлюється, будемо казати так. Та й помилково насаджено дуже густо. Ну, це ми проводимо роботу над помилками, якби і вже наступний рік, звісно, дасть Бог буде краще, то буде трішки все інакше. Але поки що він мені отак у вигляді подобається. Е, маю одну помідорку, то хочу її зараз розрізати, зважити і скуштувати. Ну, важу. Ваги по нулям. Це невеличка помідорка. Що вона? шістдесят три грама. Хоча описом сорту, описом гібриду е, дається сто-сто п'ятдесят грамів на вагу. Але я кажу, що у мене трішечки воно неправильно. Можливо, того вони і менші. Там є і крупніші. Ну і розрізаю. Що бачу всередині? Всередині бачимо достатньо таку м'ясисту м'якіть. Невелика кількість насіння, невелика кількість оцієї от сочної, коротше, невелика кількість води. А ну-ка, скуштую. Друзі, хочу вам сказати, я люблю взагалі, ну, я люблю сортові, красиві, солодкі. От якщо на смак, вони дійсно мають смак. Гібриди, як правило, ну, суто на мою думку, суто на мою думку, вони більш такі, як трав'яні. То цей не трав'яний. Я не скажу, що він як волове серце, ні. Але на смак він дуже приємний, він не кислий абсолютно. Хороша хрумка м'якоть. Він достатньо, він достатньо плотний. Ось я його стискаю, щоб, наприклад, з нього, скільки з нього води. Ось з половинки. Ну, ото, ото, напевно, і вся вода. Тут практично ось все-все-все, дивіться. Товщина стінки навіть в цьому малому помідорі, напевно, шість, а може десь і сім міліметрів. Ну, друзі, перше враження у мене дуже позитивне. На смак хороший, хочу сказати, що, напевно, він годиться не виключно для консервації. Його можна і в салат, і буде смачно. І я навіть сподіваюся, якщо дасть Бог все буде добре, наступний рік я спробую його виростити у відкритому ґрунті. Ну, звісно, ще будемо спостерігати, як він буде рости, і ще з вами поділюся врожайністю з одного куща, коли ми вже його зберемо, відважимо і вже будемо розуміти, скільки в таких умовах, як у мене, в загущеному такому, тому що це помилка моя була, скільки помідор з нього я зніму і скільки він вродить. На цьому дякую вам за перегляд. На все добре, до побачення.